Полуниця вирізняється з-поміж інших ягід своїм вишуканим смаком і ніжним ароматом. Тож не дивно, що завдяки селекціонерам на світ з'явилося понад чотириста сортів полуниці. Компанія «Дім і сад» пропонує вам найкращі з них. Анна Бланка, Альба, Елеганс, Гігантелла, Камароза, Квін Еліза, Світ Мері, а також багато інших. У нас ви можете придбати навіть насіння екзотичного суничного дерева. Ми пропонуємо своїм покупцям елітні саджанці, які починають плодоносити у перший рік після посадки. Маємо в асортименті ремонтантні сорти, що плодоносять кілька разів на сезон, та сорти, які можна вирощувати в домашніх умовах на балконі чи підвіконні. Наші переваги – широкий асортимент і висока якість сервісу. У нас зручно замовляти. Ми гарантуємо вам відповідність товару і високий ступінь приживання та інформуємо про шлях посилки до вас від нашого складу. Замовляйте, і смачні ягоди полуниці з'являться на вашій грядці уже в травні. З одного метра квадратного ви зберете неймовірний врожай від шести до десяти кілограмів плодів. Полуниця покращує апетит і обмін речовин. Її рекомендують вживати при захворюваннях серцево-судинної системи, подагрі, гіпертонії, атеросклерозі, а також недокрів'ї. Листя полуниці використовують для приготування чаїв, що допомагають при застуді та ревматизмі. А ще у цій ягоді приховано секрет молодості. Вживання їх знижує рівень цукру у крові і сповільнює процеси старіння. Маски з ягід покращують стан шкіри, живлять і зволожують її. У теплу пору року із ягід готують смачні десерти, а на зиму їх можна заморозити або ж приготувати варення. Це улюблені ласощі дітей і дорослих. Вони добре тамують голод і спрагу, а ще додають бадьорості. У спекотні літні дні полуниця стане незамінною у вашому щоденному раціоні. Придбайте саджанці найкращих сортів уже зараз в інтернет-магазині «Дім і сад».